Привіт усім, мене звуть Ірена і дякую, що завітали на канал ЗДОРОВ"Я та ДОВГОЛІТТЯ. Підписуйтесь, тут багато що цікавого та корисного. А сьогодні будемо говорити коротенько про глисти, про імунітет, як забрати з організму цю, скажімо так, цю не те, що ерунда, це велика проблема, так? І чому я сьогодні хотіла акцентувати саме на це? Тому що, слухайте мене уважно, деякі, а то й часто густо в людей знаходять рак. Ми знаємо, що таке рак, ми знаємо, що таке опухоль, так? Але це не афішують, але неодноразово я чула від людей, коли знаходили, до прикладу, опухоль, але насправді зробили операцію і, ну, деякі діляться, так, ось не афішують, звісно, в таких масових засобах інформації, так, але діляться між собою, що знайшли якусь штуку всередині в людини, так, відрізали і знайшли, і це зовсім не опухоль, а це якась така як популяція, так, мішечок, і всередині, коли розрізаєш, звідти вилазять, понятно, що вилазить, так. Ось, в Америці, в американській культурі пропаганда така, що в людини немає таких штук, таких глистів, черв'ячків і так далі. Їж солодке скільки завгодно, їж м'ясо скільки завгодно, так? Тобто в них таке поняття, що ну немає такого в нас. Ось, а хоча практика доводить, так, і статистика доводить, що в людях зараз, на сьогоднішній день, коли їм роблять операції, саме вирізають не опухоль, а вирізають оцей мішечок з популяцією цих таких глистів. Тож сьогодні коротенько буду говорити про те, як народним методом, так, не таблеточним, фармацевтичним, тому що воно яке знімає симптоми, а саму проблему воно не знімає. Значить, ми будемо говорити про народну медицину, що зробити так, щоб глисти пішли геть з вашого організму. Також ви повинні розуміти, що імунітет потрібно підвищувати, так, вам. А також потрібно вам зрозуміти, що вам потрібно скоротити, що А – це солодкий цукор, це Б – це м'ясо. Тому що саме при цих таких їжі, так, в вашому організмі дуже багато з'являється тих глистів, популяцій. Вони прикріплюються, можуть прикріпитися до серця, до нирки, до печінки, так, тобто до шлунка, до будь-якого органу. Це дуже небезпечно. Отож, можете записати, можете записувати і клікати на паузу для того, щоб записати все, що я вам говорю, всі травички, які класно діють. А я зараз не буду говорити, як їх, скажімо так, приготовлювати. Я думаю, що ви знайдете народну медицину, так, рецепти і в чат GPT, там, чи в Гуглі. Зазвичай, як я роблю, я п'ю як чай, так, або зранку перед їдою, або після їди, там, через там, годину-дві, так, або на вечір. Ось, кому як що підходить, або вдень, але без цукерок, без печива, тобто це як ваша пілюля, так, ваша таблеточка, саме чай.
Ось, а яким чином я п'ю? Наприклад, я беру там омелу, я беру петрушку, я беру там якусь, скажімо так, м'яту чи ромашку, от максимум 3, так? Ось я перемішую, зварюю, так, такий трав'яний чай, настій получається. Далі я настаюю, далі я беру пів чашечки, додаю кипяченої водички, перемішую і випиваю. Ось, тобто один раз в день, два рази в день, як вам буде зручно. А це я роблю 14 днів приблизно, далі я роблю перерву приблизно 2-3 тижні і далі знову, значить, іншу травичку беру і п'ю. Тобто я чергую так, і мені, ну, це комфортно. А для чого? Для того, щоб у мене зараз нічого немає, але це якби для організму дуже корисно, так? Ось, отож, записуйте. Антипаразитарний, тобто інсектицидний, це анісове насіння, багульник – це трава, будра – це листя, горець – це перечний, це трава, горець кукушкін – квіти, дудник – це корінь, дим'янка – це свіжий сік, живокість польова – це насіння, зигаденус сибірський – це трава, митник болотний – це трава, омела – трава, петрушка – насіння, пижма – квіти, прангоз – корінь, сосна, дьоготь, далі татарник – листя, термопсис – це трава, укроп – це насіння, чемериця – це корінь, часник – сік, чистотіл – сік, евкаліпт – олія. Тобто це антипаразитарні трави, які я вам назвала. Далі і ще іде є список глистогонні, тобто вони гонять глисти з вашого організму, вони не будуть прикріплюватися так до ваших органів, так, і будуть в вашому організмі, тому що їм це противно, вони це не люблять. Так? Тобто інша мікрофлора для них, це для них кошмар. Одним словом, алоє листя, як його їсти? І можете в смузі, можете так, як хочете, без колючків, звісно. Дехто може сказати, о, що за бред ти говориш, але воно працює. Алоє я обрізаю, значить, середину забираю в блендер, лимончика чуть-чуть, а далі я можу додати навіть фініки туди, щоб для смаку так було. Ось, ще якісь петрушку чи укропчик, так, можу ще додати мандаринки чи лимончик, так, додаю імбір також, і це все змішую, і цю всю суміш, так, як смузі випиваю зранку.
Дивіться самі, як вам буде зручно, і запиваючи теплою водичкою потім. Тобто, як вам буде зручно, так і робіть. Я роблю, наприклад, це не просто їм, так, алої, а в домішку ще з чимось. Далі бадян корінь, береза, листя і нирки, далі брусника, ягоди і листя, далі валеріана корінь, далі горчавка корінь, далі гранатик корінь, далі диня, свіжий сік, можливо, хтось переносить, не переносить, тобто ви дивіться по своєму самопочуттю. Мені, наприклад, диня не підходить. Земляника, ягоди, іва козя, кора, купена, корінь, лук, тобто часник, так, ріпчастий настій, любисток, трава з насіння, мед пити з чаєм, морква, корінь, мильнянка, корінь, горіх грецький, це дуже класно, горіх грецький, значить, листя, папоротник чоловічий корінь, пижма, це теж класна річ, квіти і насіння, полинь гірка, трава, полинь звичайна, полинь цитварна, насіння, тим'ян повзучий або богородська трава, трифель, листя, тиква, насіння і, звісно, чесник. Я вам назвала дуже потужні насіння, які, кажу насіння, трави, які дуже гарно допомагають, так, тобто це не означає, що вони прям вам там капець, що з вашим організмом зроблять, так, тобто ви повинні розуміти, що настій робиться, так, робите настій, а далі зберігаєте його в холодильнику, так, розбавляєте гарячим кипятком, так, тобто наливаєте в чашечку пів чашечки цієї суміші, так, настою, і кипяточку виливаєте, вливаєте, перемішуєте і випиваєте. Ось таким чином. Він зберігається обов'язково в холодильнику, тому що може зіпсуватися. Не у всіх є час, щоб заново постійно робити це, так. Я, наприклад, зберігаю це в холодильнику. Ці настої, так, ці трави є дуже гарним засобом, якщо ви хочете позбутися глистів з вашого організму, так. Які симптоми, наприклад, які викликають, це запаморочення, це що у вас є в організмі глисти, так? Це, значить, постійна втомленість, так? Це дратівливість, це скачки настрою, так? Можна сказати, що, ну, такі симптоми викликають, коли ти переїдаєш цукру, так, солодку. Так, це воно, але воно все комплексно, так? Тому оці засоби, вони дійсно дуже класно допомагають позбавитися організму цих глистів. Як це проводити? На рік, наприклад, я проводжу 3-4 таких, значить, чистки мого організму, так, за допомогою трави. Це, наприклад, весна, це, наприклад, осінь, літо і зима, так, тобто 14-21 день виключно для цього. Напишіть в коментарях, які ви ще знаєте рецепти від глистів, буде цікаво почитати. Всім па-па!